Увага! Таксисти мають заплатити податки за останні 3 роки. Нове рішення Зеленського. Після атак та рейдерства на Уклон Офіс президента Зеленського почав погрожувати простим громадянам-таксистам, заявивши, що тепер вони мають заплатити всі податки за останні 3 роки. Зеленський вимагав в Уклона дані про всіх таксистів, щоб направити їх в податкову. Так от, телеграм-канал Єрмака пише: Онлайн-сервис «Уклон» передал всю информацию про водителей «Уклон» в налоговую и про их прибыль за последние 3 года. К сожалению, 83% водителей, которые работали в онлайн-сервисе «Уклон», зарабатывали деньги и не платили налоги. После переданной информации Уклон налоговой про водителей и их заработок за последние 3 года, водителям придется заплатить все налоги, которые не были уплачены за последние 3 года. Мои слова сочувствия водителям онлайн-сервиса «Уклон». Водителям придется оплатить 20% от общего заработка в онлайн-сервисе «Уклон» за последние 3 года. На данный момент налоговая проводит анализ полученных данных и подсчитывает сумму убытков, которые нанесли водители «Уклона» Україні. Платіть податки, а то Зеленському немає вже на чому красти в бюджеті. Це при тому, що в його компанії 95-й квартал теж при зарплатні не сплачують податків. Дуже смішно, бо деякі таксисти обурювались за велику комісію та комісію в 5 гривень на поповнення в Уклоні і по повній стучали, як останні посіпаки цієї влади, на компанію, цьому телеграм-каналу Єрмака, скаржились на компанію, яка дає їм заробити. Через них постраждали сьогодні і нормальні таксисти. І тепер бариги влади вирішили нагнути простих таксистів, і в тому числі і тих, які стучали, були стукачами. Дуже мало грошей в бюджеті. Вже не вистачає владі, щоб красти достатньо. На яйцях по 17 гривень. Ну, не вистачає грошей в бюджеті. А як тоді яйця по 17 гривень купиш? Підписуйтесь на мій телеграм-канал Новини Правди. Єднаймось. Головна пропагандистка Зеленського Наталя Мосійчук вивезла свого 26-річного сина ухилянта в Німеччину. А як він виїхав? Чи повернеться він в Україну служити, коли йому виповниться 27 років? А може, повернеться прямо зараз, бо скоро приймуть законопроект Зеленського про мобілізацію, який знижує поріг до 25 років. Невже Наталія не розуміє, що без її сина на фронті нам не здобути перемогу? Тоді нам прийдеться йти на перемовини з жахливими умовами по здачі території. Невже Наталія та її дорослий син допустять таке? Невже Наталія домовилась з Зеленським та Єрмаком про свого сина? Це звичайна історія. Ніхто, я повторюю, ніхто з членів команди Зеленського, їх рідних, друзів, бізнес-партнерів Співробітників єдиного телемарафону не на фронті, а в цілому навіть за кордоном. Головне пропагандистам влади частіше кидати клеймо в простих українців за виїзд через Тису, ухилянство і таке інше. В усьому винуваті прості громадяни, а не пани. Їм можна, а простих хлопців, навіть волонтерів, ловлять зараз по вулицям. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб не втрачати доступ до мого блогу, а також читати правдиві новини, а не такі, як на ТСН. Підписуйтесь. Телеграм-канал «Новини Правди», лінк в описі цього тіктоку, або просто вписуйте в своєму телеграмі в пошуку «Новини Правди». Об'єднуємось. Військові ЗСУ перебувають в шоці від того, кого замість команди Залужного призначив Зеленський в командування, і просять мене про допомогу, тому що самі бояться про це заявити. Анонімно військові мені розповіли, як генерал-майор Ігор Плахута, новий командувач ТРО, демонстративно плював в обличчя солдату, який пропустив на секретний об'єкт офіцера, що не мав перепустки. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», канал заборонених владою новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу. Там ще більше історій, які приховує влада Зеленського. Лінк в описі цього тіктоку. Так от, можливо, в 2012 році, коли Плахута керував хлопцями при Януковичі, це нікого б не здивувало. Але в новій армії 2014 року подібне пішло в історію. До сьогодні. Мені невідомо, що то за об'єкт, але там бувають офіцери командування ТРО, які мають спеціальні перепустки. Всі не нижче полковника. Чатовий солдат, звичайно, був неправий, коли пропустив одного з офіцерів, хто не раз туди проходив, а цього разу не взяв перепустки. На жаль, це помітив Плахута. Розказують, що після істеричних криків генерал-майор харкнув в обличчя солдату, який хоч і мав при собі зброю, від такого захиститись не посмів. Це лише епізод. Якась повага у війську просто пропадає, коли з неї пішов Залужний. Плювки в обличчя в кращих традиціях радянських та російських методів приниження в армії. Згадайте саме лучший фільм з Нагієвим, де той плював своїм солдатам в обличчя. Пам'ятаєте ту комедію російську? Так от, повертається цей совок, бо ще більше від нового командувача дістається офіцерам командування. Щодня їм розказують, що вони тилові пацюки, які заховались в Києві, хоча сам Плахута таким і являється. Замість системної роботи над проблемами ТРО генерал Переймається найближчим оточенням, яке фактично втратило бажання працювати, лише заробляти. З ностальгією згадують попереднього командувача, який став начальником Генерального штабу, а раніше очолював ТРО. За його командування всі проблеми вирішувались швидко і без надриву, а муштрою ніхто не займався, була взаємоповага. Тепер повернулись часи совка, солдати ходять строєм, офіцери командування отримують там несподівані завдання, наприклад, вночі перевірити пости в Києві через голову командира частин, солдати яких на цих постах стоять в охороні. Цікаво, що буде далі. Плахута почне одразу бити своїх підлеглих солдат, чи спершу буде їх опісювати, ну, якщо вже почав плювати. Нагадаю, Плахута під час Євромайдану керував силами ВВ внутрішніх військ, кидаючи молодих хлопців на свій власний мирний народ. Зеленський підняв цього проросійського тилового щура з нори. Такі генерали мають йти в історію кудись, ну або вирушати прямо на передову в окоп. А замість них командувачами мають призначатись прозахідні офіцери, які поважають своїх солдат. Солдати ж у відповідь поважають командувача і готові служити цій державі. Невже в нас немає більш достойних генералів та офіцерів, що Зеленський обрав посіпаку Януковича? Підписуйтесь, друзі, побачимось. Слава Україні! 25 тисяч дезертирів ЗСУ за 2 місяці цього року. В інтернеті шириться прогноз, що Росія впродовж року виготовить стільки ударних дронів, що ворог матиме можливість вражати кожного бійця на українських позиціях. Але я хочу заспокоїти народ. В противника нічого не вийде, оскільки за рік ніяких бійців на українських позиціях просто не залишиться. Усі дезертують. Щоб в цьому переконатись, достатньо зазирнути в офіційну статистику, про що написав журналіст Володимир Бойко. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», канал заборонених владою новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу. Там ви ще більше історій прочитаєте, які приховує влада. Лінк в описі цього тіктоку, або просто пишіть в своєму телеграмі «Новини правди». Так от, лише в січні та лютому 24-го року в ЄРДР було внесено 8061 повідомлення про кримінальні правопорушення за ознаками статей 407, 408 Кримінального кодексу «Самовільне залишення частини». А загалом з початку війни станом на 1 березня 24-го року в Україні зареєстровано майже 42 тисячі кримінальних проваджень за цими статтями. Оскільки ДБР вперто не реєструє повідомлення командирів частин про дезертирство, Військовослужбовців і командирам доводиться судитись з ДБР. Можна сміливо множити цю цифру на 3, каже журналіст. І за його даними і оцінками, за перші 2 місяці 2024 року дезертувало 25 тисяч військових ЗСУ, а загальна цифра вже майже наближається до 150 тисяч військових. При цьому за ті ж 2 місяці 2024 року про підозру за цими статтями Кримінального кодексу було повідомлено лише 74 особам, а до суду направлено тільки 51 справу. Іншими словами, військовослужбовець може сміливо ставати на лижі, і за це йому нічого не буде. І з такими темпами дезертирства за рік від української армії нічого не залишиться. Це те, про що я казав ще півроку тому, ще й рік тому, за що мене влада хоче покарати і відкрила на мене кримінальні справи. Коли я казав, що така мобілізація провалиться, що влада провалила мобілізацію і насильно ти людей в армію не відправиш, особливо коли вони бачать, що навіть Резніков не покараний, його Зеленський покриває. Тому народним депутатам обговорювати треба не закон про мобілізацію, він не вирішить проблему з укомплектуванням ЗСУ особовим складом при таких масштабах дезертирства. А думати, як терміново відновлювати військову юстицію, як мотивувати бійців, як покарати корупціонерів, в тому числі президента України за корупцію, яку він покриває і заробляє з цього. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал «Новини Правди». Побачимось, тримаємось. Військові ЗСУ перебувають в шоці від того, кого замість команди Залужного призначив Зеленський в командування, і просять мене про допомогу, тому що самі бояться про це заявити. Анонімно військові мені розповіли, як генерал-майор Ігор Плахута, новий командувач ТРО, демонстративно плював в обличчя солдату, який пропустив на секретний об'єкт офіцера, що не мав перепустки. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», канал заборонених владою новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу. Там ще більше історій, які приховує влада Зеленського. Лінк в описі цього тіктоку. Так от, можливо, в 2012 році, коли Плахута керував хлопцями при Януковичі, це нікого б не здивувало. Але в новій армії 2014 року подібне пішло в історію. До сьогодні. Мені невідомо, що то за об'єкт, але там бувають офіцери командування ТРО, які мають спеціальні перепустки. Всі не нижче полковника. Чатовий солдат, звичайно, був неправий, коли пропустив одного з офіцерів, хто не раз туди проходив, а цього разу не взяв перепустки. На жаль, це помітив Плахута.
Розказують, що після істеричних криків генерал-майор харкнув в обличчя солдату, який хоч і мав при собі зброю, від такого захиститись не посмів. Це лише епізод. Якась повага у війську просто пропадає, коли з неї пішов Залужний. Плювки в обличчя в кращих традиціях радянських та російських методів приниження в армії. Згадайте саме лучший фільм з Нагієвим, де той плював своїм солдатам в обличчя. Пам'ятаєте ту комедію російську? Так от, повертається цей совок, бо ще більше від нового командувача дістається офіцерам командування. Щодня їм розказують, що вони тилові пацюки, які заховались в Києві, хоча сам Плахута таким і являється. Замість системної роботи над проблемами ТРО генерал переймається найближчим оточенням, яке фактично втратило бажання працювати, лише заробляти. З ностальгією згадують попереднього командувача, який став начальником Генерального штабу, а раніше очолював ТРО. За його командування всі проблеми вирішувались швидко і без надриву, а муштрою ніхто не займався, була взаємоповага. Тепер повернулись часи совка, солдати ходять строєм, офіцери командування отримують там несподівані завдання, наприклад, вночі перевірити пости в Києві через голову командира частин, солдати яких на цих постах стоять в охороні. Цікаво, що буде далі. Плахута почне одразу бити своїх підлеглих солдат, чи спершу буде їх опісювати, ну, якщо вже почав плювати. Нагадаю, Плахута під час Євромайдану керував силами ВВ внутрішніх військ, кидаючи молодих хлопців на свій власний мирний народ. Зеленський підняв цього проросійського тилового щура з нори. Такі генерали мають йти в історію кудись, ну або вирушати прямо на передову в окоп. А замість них командувачами мають призначатись прозахідні офіцери, які поважають своїх солдат. Солдати ж у відповідь поважають командувача і готові служити цій державі. Невже в нас немає більш достойних генералів та офіцерів, що Зеленський обрав посіпаку Януковича? Підписуйтесь, друзі, побачимось. Слава Україні! 25 тисяч дезертирів ЗСУ за 2 місяці цього року. В інтернеті шириться прогноз, що Росія впродовж року виготовить стільки ударних дронів, що ворог матиме можливість вражати кожного бійця на українських позиціях. Але я хочу заспокоїти народ. В противника нічого не вийде, оскільки за рік ніяких бійців на українських позиціях просто не залишиться. Усі дезертують. Щоб в цьому переконатись, достатньо зазирнути в офіційну статистику, про що написав журналіст Володимир Бойко. Так от, лише в січні та лютому 24-го року в ЄРДР було внесено 8061 повідомлення про кримінальні правопорушення За ознаками статей 407, 408 Кримінального кодексу «Самовільне залишення частини». А загалом з початку війни станом на 1 березня 2024 року в Україні зареєстровано майже 42 тисячі кримінальних проваджень за цими статтями. Оскільки ДБР вперто не реєструє повідомлення командирів частин про дезертирство, військовослужбовців і командирам доводиться судитись з ДБР. Можна сміливо множити цю цифру на 3, каже журналіст. І за його даними і оцінками, за перші 2 місяці 2024 року дезертувало 25 тисяч військових ЗСУ, а загальна цифра вже майже наближається до 150 тисяч військових. При цьому за ті ж 2 місяці 2024 року про підозру за цими статтями Кримінального кодексу було повідомлено лише 74 особам, а до суду направлено тільки 51 справу. Іншими словами, військовослужбовець може сміливо ставати на лижі, і за це йому нічого не буде. І з такими темпами дезертирства за рік від української армії нічого не залишиться. Це те, про що я казав ще півроку тому, ще й рік тому, за що мене влада хоче покарати і відкрила на мене кримінальні справи. Коли я казав, що така мобілізація провалиться, що влада провалила мобілізацію і насильно ти людей в армію не відправиш, особливо коли вони бачать, що навіть Резніков не покараний, його Зеленський покриває. Тому народним депутатам обговорювати треба не закон про мобілізацію, він не вирішить проблему з укомплектуванням ЗСУ особовим складом при таких масштабах дезертирства. А думати, як терміново відновлювати військову юстицію, як мотивувати бійців, як покарати корупціонерів, в тому числі президента України за корупцію, яку він покриває і заробляє з цього. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал «Новини Правди». Побачимось, тримаємось.